Сьогодні протягом ефіру говоритимемо і про нічну атаку на Україну, і про проблеми із турнікетами на фронті, про ситуацію в регіонах. Але розпочнемо з теми, про яку, навпаки, говорять дуже мало, і як наслідок тисячі українських родин залишаються в тіні сам на сам із своїми проблемами. Мені йдеться про сексуальну освіту для дітей із ментальною інвалідністю. Погодьтеся, взагалі тема сексуальної освіти в Україні не найпопулярніша і досі, на жаль, викликає обговорення. Що вже говорити про діток із ментальною інвалідністю. Відповідну програму підготовки фахівців, які працюють із такими дітками, розпочинає фонд Олени Пінчук разом із громадською організацією «Бачити серцем». І детальніше на цю тему ми поговоримо із директоркою фонду Ольгою Сердюк, яка сьогодні в нашій студії. Пані Ольго, я вас вітаю. Розкажіть нам, чому взагалі фонд вирішив взятися за цю тему «Сексуальна освіта для діток з ментальною інвалідністю»?
Ну, я зроблю крок назад від вашого запитання і скажу, чому фонд взагалі взявся за питання сексуальної освіти. Цього року фонд відзначає 20 років. Історично фонд починав свою роботу в фокусі профілактики ВІЛ-СНІДу, що дотична до теми безпечного сексу, а відтак сексуальної культури і толерантного ставлення до людей з різними захворюваннями і порушеннями, якщо ми говоримо про ментальні порушення. Ми маємо багаторічний досвід роботи в сфері сексуальної освіти. Багато чого зроблено, але багато чого ще не зроблено. І ми маємо розуміти, що сексуальна культура, вона вибудовується з дитинства і з родин. Ми не говоримо про те, що на батьків має лягати відповідальність про все-все-все говорити зі своїми дітьми в жодному разі. Батькам важливо побудувати довірливі стосунки зі своєю дитиною, щоб вона могла звернутися з якимись запитаннями, могла звернутися з проблемами, якщо такі настануть, да, щоб вона розуміла, що вона в зоні безпеки, довіри, що їй не сваритимуть там за якісь вчинки. Проте детально про сексуальну освіту мають говорити фахівці. А на сьогодні є така статистика, українська, до речі, навіть не світова, що хлопці, середній вік початку статевого життя в хлопців 14 років, дівчаток 15 років. Це вже початок статевого життя, да? Тобто, а цікавитись вони їм починають ще раніше. І 64% дітей задають питання, цікавляться, тобто отримують свою сексуальну освіту в однолітків.
Угу.
І це не я правильно, це, да, це такі собі фахівці.
Фахівців.
Тому ми маємо будувати цей кластер спеціалістів, які візьмуть на себе роль спілкування з дітьми, побудови цієї культури. Що таке сексуальна культура? Це мова не лише про безпеку в сексі, це також мова про психологічну безпеку, про вміння будувати діалог зі своїм майбутнім або поточним партнером. Це вміння будувати власні кордони. Ми також знаємо з української статистики, що кожна п'ята дитина в Україні потерпає від сексуального насилля. Ну і ми всі знаємо з вами ці якраз, да, тут зараз ідуть вироки в суді за випадки насилля. Чому вони взагалі відбуваються? Тому що немає розуміння, де ті кордони, що людина має право в будь-який момент відмовитись від небажаного контакту. І це мають розуміти всі. І жертва, яка там стає жертвою, так, і, ну, коротше, всі учасники.
Так, і постраждалий, і той, хто думає взагалі таке насильство вчинити, тут взагалі важливо розуміти, що в країнах скандинавських, які ми називаємо Швеція, Данія, там, де сексуальна освіта на надвисокому рівні, найнижчий в Європі, один з найнижчих у світі показників і підліткової вагітності, і зґвалтувань підліткових.
Да, про вагітність ще не встигла сказати, але дякую, що ви згадали.
Так.
Тобто всі ці питання, вони є наслідками відсутності сексуальної культури. Тобто, чим більше ми замовчуємо цю тему, тим більше далі ми отримаємо небажаних вагітностей, насилля і просто травм психологічного характеру у стосунках, ну, якщо ми просто говоримо там про дорослих. І все це має будуватись ще з дитинства, з підліткового віку і фахівцями, які для цього пройшли відповідне навчання. І в даному випадку ми сфокусували свою увагу на дітях з ментальними порушеннями. Це цілий спектр і аутичних розладів, і синдром Дауна, і різні затримки психічного розладу, тобто там ціла низка цих питань.
Угу.
І ми розуміємо, що ці діти так само досягають пубертату, вони так само переживають гормональні бурі, фізичні, емоційні ці качелі зміни. І ми маємо навчити батьків розуміти, що робити в цьому випадку, щоб для них це не було сюрпризом, щоб вони розуміли, що навіть якщо в дитини є синдром Дауна, це не відміняє його там.
Природних потягів, так.
Да. З одного боку, тобто батьки мають розуміти, що це відбувається, буде відбуватись чи відбувається, до кого їм треба звернутись, і вже фаховий спеціаліст має етично, екологічно поговорити з дитиною, власне, про ці зміни, як на це реагувати, як реагувати на фізіологічні зміни, як реагувати на закоханість, як будувати свої стосунки і купа-купа питань. Тому ми Разом з Святославою Федорець, яка, я сподіваюся, до нас доєднається, розпрацювали окремий курс, бо це трохи інший підхід, ніж просто підлітки, просто там сексуальна освіта, вона має певні нюанси в роботі.
Угу.
І саме тому ми також залучили до партнерства громадську організацію «Бачити серцем», яка класно розуміє цю аудиторію, потреби дітей, потреби родин. Вони дуже багато працюють над тим, щоб суспільство було толерантним до таких дітей. І разом ми працюємо над тим, щоб цих дітей був безпечний простір, щоб вони себе почували повноцінними членами суспільства і розуміли, що вони в контексті, якщо ми говоримо про сексуальну культуру, що вони можуть претендувати на стосунки, будувати їх, і вони мають таке саме на це право.
Так, тобто це просто частина життя, про яку просто треба з особливим вокабуляром, там, з особливими техніками говорити з дітками, які мають ментальну інвалідність. Пані Святослава зараз з нами на зв'язку. Святослава є сексологинею, психологинею, розробницею програми підготовки фахівців, які працюють з дітками із ментальною інвалідністю саме в темі сексуальної освіти. Пані Святославо, ви мене чуєте, бачите?
Так, я вас чую, бачу, вітаю.
Вітаю вас. Розкажіть нам більше про програму, з чого вона складається і чи взагалі існує в Україні якась система сексуальної освіти для дітей з ментальною інвалідністю?
Програма складається з 10 занять, 9 занять теоретично-практичного характеру і я з гордістю повідомлю, що програму ми спільно розробили з фондом Олени Пінчук і громадською організацією «Бачити серцем». Це перша така програма в Україні, вона свого роду унікальна, оскільки я, навіть будучи сексологом, не зустрічала таких програм, які були би виключно направлені на роботу з дітьми з ментальною інвалідністю. Тобто фахівці, які прийдуть, будуть підготовлені до роботи як з дітьми, так і з батьками, так і з спеціалістами, які залучені до навчання, до догляду таких діток. Насправді це колосальна прогалина в нашій державі, оскільки недостатність статевої освіти, сексуального виховання таких дітей заважає їхній соціалізації. Батьки, не знаючи особливостей сексуальності дітей, підлітків з синдромом Дауна або з розладом аутичного спектру, можуть неправильно, невірно їх трактувати і, відповідно, підкріплювати небажану поведінку або взагалі навіть травмувати дитину.
Пані Святославо, програма, про яку ми зараз говоримо, вона направлена на фахівців, аби вони потім працювали з такими дітками, з батьками. А що б ви порадили батькам дітей з ментальною інвалідністю, які цікавляться темою сексуальної освіти? Що їм почитати, де брати інформацію, і з чого почати розмову або іншу комунікацію зі своєю дитиною?
Ви знаєте, ви зараз говорите про такий мій особистий біль. У нас в Україні немає україномовних видань для батьків, які би давали повну інформацію про статеве виховання дітей з ментальною інвалідністю. Я можу для початку порекомендувати книгу «Тату, а де у мене сперматозоїди». Вона дає загальне бачення, як здійснювати статеве виховання дитини, але там все-таки йдеться про дітей нормотипового розвитку. Я думаю, що тут потрібно більше приділити уваги популяризації цієї теми, знімати більше просвітницького відео, аби батьки мали в доступній формі можливість прослухати цю інформацію.
Люди соромляться теми сексуальної освіти і взагалі говорити про це соромляться. Вважають, що це не настільки важливо, так? Що б ви їм відповіли?
Я би відповіла, що сором навколо теми сексуальності – це, в принципі, нормально. Ніхто з нами не говорив в дитинстві, як правило, про секс. Дуже рідко я чую від своєї аудиторії, що з кимось в дитинстві про це розмовляли, давали адекватну інформацію. Як правило, це замовчували, табуювалося. І через це у нас багато сорому. А також батьки можуть лякатися, бо вони не знають, як поговорити з дитиною з синдромом Дауна. Наприклад, вони бачать прояви сексуальності, але при цьому усвідомлюють, що дитина буде назавжди позбавлена можливості створити сім'ю, можливості народити дитину, можливості реалізувати свою сексуальність, і це їх бентежить. Для них це особливо складна задача. Тому нам потрібно максимально доносити цю інформацію також і до батьків, аби вони розуміли, що є колосальна кількість технік, які можна використовувати, і завдяки їм можна дитину привчити до бажаних проявів сексуальної поведінки і, найголовніше, допомагати дитині соціалізуватися, тому що наша основна мета – допомогти дитині в соціалізації.
Дякую вам дуже, пані Святославо, за те, що долучилися, за те, що піднімаєте цю важливу тему. Повертаюся до Ольги. То коли стартує програма, хто може подаватися на участь?
Програма стартує вже в вересні. Подаватися можуть спеціалісти, які працюють з дітьми. Це можуть бути психологи, соціальні працівники, дитячі гінекологи, педагоги, тобто всі люди, які дотичні до освітнього процесу дітей з ментальними порушеннями. Тому на сторінках фонду і на сторінках громадської організації «Бачити серцем» можна побачити власне анонс цієї програми з посиланням на анкету, яку треба заповнити. І, звичайно, що навчання буде проходити безкоштовно, тому запрошуємо всіх отримати цей досвід.
А як довго триватиме?
Там 10 курсів, як сказала Святослава, але це буде залежати від того, коли ми зберемо групу, ми зрозуміємо, який буде розклад комфортний вже для учасників програми. В першому пулі в нас буде 30 спеціалістів. Нам дуже важливо відпрацювати цю програму на практиці, тому що ми розуміємо, що в нас можуть бути якісь помилки, тобто ми хочемо її пропрацювати разом з цими спеціалістами і вже в подальшому поширювати її на більшу кількість людей.
Угу. Дякую вам, Ольго, що завітали, за те, що піднімаєте цю тему, тому що хтось може сказати, в країні війна, про що ви взагалі говорите, сексуальна освіта для дітей з ментальною інвалідністю. Але я вірю в те, що наша країна зробила цивілізаційний вибір, і цей цивілізаційний вибір полягає в тому, аби стати країною комфортною для усіх.
Це частина життя.
І ті, хто можуть від нас чимось відрізнятися, вони мають абсолютно ті самі права і ті самі можливості в цій нашій рідній країні. Дякую вам, що були сьогодні з нами.
Абсолютно згодна.
Це була Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук.